Ну а далі наш репортаж про один звичайний день у прифронтовому Запоріжжі, який щоразу перетворюється на естафету виживання. Тільки цього тижня тривога в місті лунала, важко усвідомити цю цифру, 111 годин. Але попри це Запоріжжя живе.
Як тримаються там люди, як виживає бізнес, як збирають кулі після роботи ППО, як бігають в укриття. Наші журналісти покажуть, як це, коли над головою збивають ворожий дрон і щоб добігти бодай до якогось укриття, є лише кілька хвилин.
Запоріжжя ані дня без тривоги. Ми вам покажемо, як виживає в таких умовах бізнес і головне, як реагують люди, коли йде масована атака на місто.
Пані Марія готує до роботи кавову машину. Скоро завітають перші клієнти. Каже, спала минулу ніч у ванні. Куди саме летить черговий шахед, дізнавалася від батька. Він боронить небо над Запоріжжям.
Папа казав: сиди, сиди, ще трішки сиди, сиди.
За кілька кварталів від кафе Марії свою роботу починають аптеки та магазини. У цьому кварталі за графіком світла нема. Генератори через кожні 2-3 метри.
Ось так звучить бізнес запорізький. Працюючі генератори по всьому місту.
Євгенія поспішає зранку до свого квіткового магазину. Привезла нову партію.
Світла нема, нема тепла. Цветок замерз, все, викинули.
У Запоріжжі зараз живе близько 700 тисяч людей. Чверть – це переселенці. Більшість з цієї ж області, як от Ігор. Разом із дружиною виїхали з Токмака.
Лишився квартири, лишився машини, лишився всього.
Вірите, що все буде добре, що ви повернетесь?
Надіюсь, надіюсь. Бо вже рідна хата аж сниться.
У лютому росіяни посилили атаки на місто. Тільки уявіть, протягом першого тижня тривога була понад 5 діб, а над містом постійно було чутно гул шахедів.
Дуже важко. Це для кожної людини дуже важко. До півночі це ви знаєте, як воно було. І гулко. А уже ж такий вік, що не дуже і заснеш. До ранку і не спала.
Середина місяця не сильно краща, немає ще десятої, як знову тривога.
Поки ми знімаємо, лунає тривога, у нас загроза кабів, лунають вибухи, начебто передмістя, але оголосили тривогу і у Запоріжжі.
Ворог запускає керовані авіабомби по передмістю. Ми чуємо відлуння.
До кабів додається ще одна загроза – на місто летять дрони.
Шахед вже на околицях Запоріжжя прямує до центру міста, тому ми терміново шукаємо укриття.
І ось перший шахед вже над головою. Ми забігаємо у перший же відчинений під'їзд.
Ну, хоч тут, бо найближче укриття дуже далеко.
Нам пощастило, ймовірно, світла немає, тож магнітний замок на дверях не працював. Пані Оксана, місцева двірничка, стоїть поряд з під'їздом і не поспішає заходити, аж поки шахед вже над будинком. Мало не силою затягуємо її всередину.
Чуєте, йдіть до мене, швидко, йдіть до мене. Йдіть до мене. Йдіть до мене.
Бачимо ще одну жінку, яка шукає, де сховатися, кличемо до нас.
Я тільки що йшла через парк 5 минут назад в больницю. Страшне, що було.
Скільки над містом шахедів, неясно. Стоїть страшний гул, і роботу ППО чутно чи не у всіх районах міста, а дрони тим часом намотують кола. А нас у сховку більшає. В сусідній під'їзд теж ховається чоловік із дитиною на руках. Поруч ніхто не панікує, дехто навіть виходить зафільмувати шахед, хоч і знають, що цього робити не можна, та й життям ризикують, і довго у сховках не сидять. Ось пані Оксана пішла далі прибирати двір. Коли шахедів вже не чутно, хоч тривогу і не вимикають, люди повертаються до своїх звичних справ. Як от пані Ольга, продавчиня в овочевому кіоску, вже стоїть біля свого товару.
Каже, воно туди. Серйозно? Я говорю, так воно
Каже, кулі, ймовірно, від ППО летіли просто на голову.
тут штук шість, каже, точно лупануло сюди. А я ж вискочила, кажу, що тут, що там було до неї? Вона говорить, там в кіоск вас, говорить, лупануло.
Ну тут нічого не побило.
Та ні, вроді би нічого. Може, якраз в опору, в железо попало.
Нічого собі, отак от. А ви не ховаєтесь, коли це обстріл?
Та куди? Всередину ховайся.
Цього дня тривога у місті лунала майже 20 годин. І вже пізніше військова адміністрація повідомила, місто атакували 19 безпілотників. Минулося без постраждалих. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.